Вітаю, глядачі! Ось я вже і накрила всі грядки, а які на ягоду, то я накрила а, е, плівкою, котрі на розсаду, там кілька рядків лишалось а, а, е, агроволокном. Е, як я вже казала, е, накривала минулорічною плівкою, яку минулий рік брали, це була плівка в сто мікрон. Докупляли плівку цей рік, також, щоб накрити на ягоду вісімдесят мікрон. Ось, це, скажімо, сто мікрон плівка, це вісімдесят мікрон, ну і відповідно агроволокно. Це ми вже її накрили, будемо приступати зачищати всю свою полуницю. Відповідно, будемо зачищати і будемо робити першу обробку. Ну, як завжди, перша обробка робиться е, мідновмісними препаратами, це так як Мідян Екстра, мідний купорос чи Нордокс, хто, хто що має і хто чим обробляє. Ну, так будемо робити, старатися робити це як вже максимально швидко, тому що час вже піджимає, температури на дворі високі, нагріваються полуни, нагріваються бугри під плівкою і вже потихеньку буде братися в ріст. Так що ми це маємо зробити як максимально швидко. Ні, буду, буду все це знімати і все це буду показувати. Показувати, розказувати, як воно все це має бути. Так що от така, таку роботу ми вже зробили, справилися. Працюємо далі. Всім гарних урожаїв і мирного неба.